Доброго ранку моїм глядачам. Вийшов я на чергову перевірочку своїх капканчиків. Пасток. І тут така от доволі актуальна тема. Дуже багато людей в коментарях запитують про ціну та контакти скупщиків. От вирішив я в цьому відео закріпити власний коментар і прошу всіх, кому не важко, просто у відповідях на цей коментар писати, яка в кого ціна, ну і контакти скупщиків вказувати, тому що пишуть і ціни дуже різняться, навіть від вісімсот гривень, це ну безцінь. Здавати за такі копійки шкірку. Я думаю, ні один скупщик не образиться, якщо хтось дасть його контакти і йому дадуть ще одну зайву шкірку. Тому, будь ласка, прошу всіх, у кого є інформація гідна, відповісти у закріпленому коментарі. Ось я прийшов до першої постановки. Тут пусто. Я давно тут не міняв приманку, зараз заміню її і поїду далі. І так, підходжу я вже до четвертої своєї постановки. Тих двох, трьох уже перших не було нічого. Дві я не знімав. І ось наступна постановка. Тут теж наче пусто. Да, тут пусто. Вперто не йде сюди куничка. Їдемо далі. Далі там зараз зупинюсь, у мене ще дві постановочки є. А вас прошу, незалежно від результатів сьогоднішньої моєї перевірки, навіть якщо нічого не буде, все одно скидати контакти скупщиків, ну і ціни. Хто вже знає, хто цікавився цінами, попрошу закріплений коментар.
До п'ятої постановки. Тут у мене капкан стоїть на поваленому дереві, поки в ньому було пусто. Ну і зараз те саме. Наче місце тут геть непогане таке. О, капканчик захлопнутий. Спрацьований. Чому він спрацював? Пір'я якесь. От тут, напевно, була сойка. Ну, зараз я відновлю цю постановочку. Наступна постановочка. Уже шоста. І теж наче пусто. Ось. Ці шість перших постановок отут в цьому краю ще нічого зовсім не було. Видно, з цієї сторони куничка не дуже охоче сюди бігає. Наче приманка ще нормальна. І все, а куничка сюди не біжить. Ну, йдемо далі. Не хоче вона тут лізти. Тільки що йшов, три косульки бачив. Одна з них геть близенько пробігла. Але камеру доставати було пізно. Дві далі побігли, одна так геть понаді мною метрів двадцять. Наступна моя постановочка і теж пусто. Угу. Гляну приманку. Не знаю, що і погода була гарна, і місця тут непогані для кунички, а чомусь нема. Чомусь не йде вона. Не зрозуміло.
Хай би сніжок трошки, да хоч би бачити, чи бігає вона, чи підходить. Снігу нема, нічого не видно. Добре, піду зараз далі. Тут я хочу зараз ще перевірити один, потім піти так обігнути болото. І з цієї сторони болота поставити петлю там десь на якомусь поваленому дереві. Петлі я зробив ще дві пружинки в мене є з петлями. Буду ставити петлі з пружини. Ну, от, зараз пройду. Ось тут ми ще капканчик. У нього вже до нього приходила куничка. Вона вже тут з'їла сойку в цьому капканчику. Але наступні дві перевірки нічого не було в ньому. От зараз це я розгляну. А там в тій стороні болото, тут далі. Я хочу сюди так обійти, обігнути. Там є наче таке місце непогане, щоб поставити. Ось тут все, нічого немає. О, якась приманка тут. А, упала, миші її об'їли. М. Вже миші занадились, це вже не є добре. Ось косульки тропу натоптали. Ходять по під самим капканчиком. Ну, приманку я сюди зараз добавлю. Але це вже не є добре, якщо сюди лазять миші. Ставив я тут пружинку з петлею. Тут не було такого поваленого дерева. Треба йти туди ближче до села, я наступного разу буду їхати. Так стану. Ось тут поставив, тут ось на дереві поруч є кубло пташине. Куничка інколи. Я наступний далі знову. Любить пробігати через декілька днів, перевіряти їх, чи не залетіла туди на ніч якась маленька пташечка. І вона їх інколи перевіряє, пробігає так по куплах. І ось тут збоку ще стоїть велика сосна біля них. Тут поодинокі, де-не-де тільки листва. І помічав я раніше, що в таких місцях теж куничка любить бігати, тому що от серед листвяних порід дерев, де є одна особливо велика якась хвоя, от куничка туди забігає, до неї бігає навколо хвої. Тому я от вирішив все-таки просто поставити капканчик, а на ці пружинки там далі ще є місця, я їх в будь-якому випадку поставлю. Там у мене в одному місці куничка порвала петлю, тому я хочу саме там поставити капканчик з пружинкою.
Можливо, вона залишилась живою і буде бігати там, тому спробуємо її добрати. Ну і ще є декілька таких місць, де можна спробувати поставити саме, де буде краще поставити саме петлю з пружиною, аніж ставити капкан. Ну, їду далі. Зараз я зупинюсь там. У мене стоїть там чотири постановки. Одна з однієї боку дороги, друга з двох інших. А там в тому селі я спробую саме, можливо, і поставити ще й петлю в самому селі. Там дві жили хати, чи одна навіть залишилась. Тому я там і спробую її поставити. Наступна постановочка. Зараз глянемо, що в ній. Вона вже тут поруч. Сонечко почало виходити за хмар. Оце. Ні, тут теж пусто. Тут теж пусто. Не прийшла сюди куничка. Не знаю, в чому справа навіть. Не хоче йти сюди вона. Зараз підійду, наступний капканчик там теж вже вона приходила туди, вона там з'їла навіть приманку була, з'їла сойку в капкані. Попала сойка, вона її з'їла. Потім з'їла ще й приманку. Вже капканчик був спрацьований, тому вона не попалась. А ось тут зараз я ще, напевно, все-таки на краю села я поставлю цю пружинку, спробую закріпити, вибрати місце. Там такі дерева повалені, гарні є. Плюс стоять дуби, осики немаленькі, можливо, навіть якісь дуплами є. Йшов, дивився, навіть є трішки кубла птахів там. Тому спробую. Там в іншому селі я вже так поставив був петлю, петлю біля капканчика недалеко. І от вона там спрацювала. Це таки видно, в петлю вона менш боїться лізти. Можливо, бояться лізти в капканчики. Буває таке. Помічав я, що навколо капканчика ходять, коли сніжок був, а до капкана навіть не піднімаються. Тому я зараз петлю тут недалечко від цього капкана, від цієї постановки поставлю.
Тільки поставлю з пружинкою, щоб вона не втекла, не відкрутилась. Я думаю, пружинка має її задавити. Це канадський спосіб. Якось вона там називається в них. Три букви якісь англійські. Вже не пам'ятаю. Хто пам'ятає, напишіть. От я і зараз буду ставити. Ну ось я поставив тут петельку. Тут я і так поставив, щоб вона між гіляк якраз в проході стояла. І почепив спереді шматочок м'ясця. Посеред цих повалених дерев. А і так тут повинна пробігати. Тут ще якийсь і погреб закинутий є старий. Вона може і там ховатись. Ну, місце наче перспективне. І от спробую тут і цю петельку зловити. Пружинка прив'язана. Ось тут заклепка в прорізі вставлена. Після спрацювання куничка повинна витягти його звідти. І пружинка повинна її задавити. Ну ось так якось. Блін, і одну пружинку я залишив на попередній там постановці. Не буду вертатися вже, хай вона лежить біля неї, заберу з наступного разу. Ну, сьогодні вже, значить, ставити її не буду. Це все одно такі експериментальні варіанти. Тому хай поки буде так. І постановки, де вже був підхід кунички, де вона вже приходила до неї. І тут теж пусто. Що таке не везе, як з цим боротись? От приходила вона сюди, сойку з'їла, приманку з'їла, а далі в капкан не лізе. Чому так? Не знаю. Навіть не знаю. На капкані ще пір'я з цієї сойки. Синички клюють м'ясо потихеньку. Ну хай собі. Не хоче вона сюди лізти. <coughs> Що, йдемо далі, можливо, десь де вона була. Там ще далі два капканчика, дві постановки стоять. Одного поставив у листві. Один тут стоїть на переході між ділянкою та болотом. От зараз буду дивитись, що там.
Йду вже я до наступної постановочки. Ось тут ділянка, а там он смужка дерев, листви, сосна якась. І за нею болото, там навіть не болото, рівчак якийсь. І от ця смужка є якби переходом між двома ділянками лісу. Саме тому я там і ставив його, але щось я, я дивлюсь, наче теж пусто. Так, теж пусто. Теж нічого тут немає. Залишається ще тут постановка за рівцем, за рівчаком цим. Зараз пройду туди. Можливо, там щось є. Гляну. А цю постановку я поставив минулого разу. Це свіжа постановка. Тут теж нічого немає. Капканчик пустий. Тому я зараз тут трішки розсолом заселеця побливаю. По цьому дереву полю. Тут полю трішки, щоб привабити її краще сюди. І буду їхати далі. Наступна постановка у мене ящик. Там, де під ялинкою, де минулого разу була куничка. Зараз я облю да й поїду туди. Ось ця ялинка, де минулого разу була куничка. Вже село. Гляну, що там за хвоєю не видно. Ящика. Ні, цього разу ящик тут стоїть в місці не спрацьований. Куничка до нього не приходила. Ну, гаразд тоді. Підемо, поїдемо далі. Так, іду до наступної постановочки. Дві штуки не знімав в селі, там ящики не хотів говорити, бо собаки по селі починають гавчати. Тут у мене стоїть гафонівський капканчик. Теж пустий. І в нього нічого не приходило. От. Ну, нехай стоїть тоді далі. Я зараз поставлю ще один ящик тут поруч. Тоді ставив петлю, яку порвала куничка. А трішки далі, зараз там метрів сто п'ятдесят двісті з нього.
В кущах стоїть така чималенька сосна. І от серед лиственного ось такого бурелому, поломаного, всякого стоїть хвойне дерево. Вона повинна побігати навколо нього. Я поставлю там ящика. Все ж таки думаю, що ця куничка, та що порвала петлю, залишилась жива. Вона тут повинна бути не одна. І думаю я, що якщо вона прийде в ящик, то в ящику вона залишиться обов'язково. Найкраща пастка. Звідти кунички в мене ще не тікали. Ні разу. Якщо прийшла, то там вже й залишилась. Ставлю я тут пасточку. Тут колись шість будинок був. Сарайчика невеличкий залишився. І тут так. Я по селі взагалі тут ходив, да бачив багато тут слідів колись, як декілька років тому назад, років п'ять. Що по самому селі слідів тут хватає. Куничка бігає по селі, вона мало вже людей живе. Ну, тому я тут і поставив. Побачимо, що з цього вийде. Тут в мене теж стоїть два капканчики. Он ящик бачу пустий. Стоїть на місці від цієї ями. Далі йду. Там ще стоїть ногозахват. Він в цьому році вже одненьку зловив. Там серед вальожника такого. Підійду, зараз гляну, що там в ньому. Так, ось іду вже, підходжу до чергової постановки. А, тут серед цього вальожника такого стоїть. Так, треба ставити на паузу, поки пролізу, буду тріпати камери. Ось уже постановочка, тут не можна долізти до неї трохи. Навалено. Наче нічого немає тут теж. Так, вона пуста. Ближче до неї не піду. Кажу зараз. Вон стоїть.
Там постановочка. Ну там нема нічого. Вертаюсь назад. Ще в мене залишається на сьогодні одна, дві, три постановки. Ну, шансів, звичайно, вже сьогодні бути з трофеєм маленько. Дуже мало. Прорахувався, що в мене не три, а чотири постановочки. Я минулого разу їхав додому, що там по дорозі знайшов таке більш-менш перспективне місце і поставив там. Тому в мене не три, а чотири їх. Ну от зараз до однієї з них вже майже підходжу. Ладно, постановочка. В ній теж пусто. Зараз піду гляну приманку, яка там. І обливаю теж по кругу розсолом. На наступній перевірці покаже, наскільки воно працює. Ну, приманка ще більш-менш. Пташками, звичайно, вже подовбана, але ще нічого така. Зараз я побливаю все і поїду до наступної постановки. Ну, третя з кінця на сьогодні постановка вже. Ти. Так, теж на межі болота поставив. Тут нічого не цвях, нічого не бив, просто прямо на дереві, на гілляках з дерева склав конструкцію трошки. І вона стоїть тут. Ніхто нічого сюди не приходив. Приманка на місці, капкан на місці, все на місці. Іду зараз на інший бік дороги. Там ще гляну одну постановку і буду їхати по, напрям... по напрямку дому, ще стоїть одненька. Там заїду ще п'ю кави в магазині і додому. Так, підходжу до другого ззаду капканчику другої постановки. Тут теж серед вальожника я ставив. Велика повалена сосна є. Така ще з гіллям. Не так давно вона впала.
Тут теж дійти не дуже легко. Трохи тут завалено. Теж наче все на місці, кунички там нема. От сьогодні невдалий день. Перевірив безліч капканів. Навіть якісь відчувається відчай всередині, наче цілий день на ногах, вкладено безліч труда, роботи, а віддачі ніякої. Ну нічого, буває і так. Будемо чекати, що наступного разу буде краще. Сподіваюсь на це. А вам ще раз напам'ятаю писати в закріпленому коментарі контакти скупщиків, писати ціни, які ви знаєте, регіон. А в мене ще залишається одна постановочка. Звичайно, вже шансів якось так мало. Та глядячи на те, що стільки постановок проїхав і пусто, то надії на останню теж маленькі. Але все ж таки спробую, перевірю в будь-якому випадку я. Там і включусь зараз. Я до останньої постановки на сьогодні. Тут смуга така лісу між трьома ділянками, там з цієї сторони дороги ліс, а з цієї сторони смуга, по одну сторону поле оране, по іншу колись горіло там, ділянка вирубана. І ось тут я вирішив по цій смузі поставити. Можливо, вона буде тут навіть просто перебігати з однієї частини в другу. З такого розуміння я ставлю тут капканчик. Зараз підійду ближче, гляну, що в ньому. Ні, він теж пустий. Тут теж нічого немає.
Видно, не голодна вона, хватає її їсти, тому не крепко вона і попадає. Не дуже вона хоче лізти в капкани. Є їй що їсти. Добре, буду прощатися з вами. Всім до побачення, до наступних зустрічей. Буду сподіватися, що наступного разу результат буде дещо кращим. Можливо, почнеться якась хоч трошки зима. Можливо, буде сніжок. Хоч щось де буде трохи видно. Тоді буде трошки легше. Можливо, кунички підуть краще, як буде сніжок. Їм тоді важче знайти собі їжу, і вони більш впевнено лізуть в капкани. До побачення, до наступних зустрічей.